Герої! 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 Ти шукав мої губи! Шукайте. Ти наш герой! Ти наш герой! Ти наш герой! Так.
Ні, ми зможемо, але не, не треба стояти і чекати.
Плюс-мінус з Калуського району, з міста Калуша в межах тридцяти бійців, хлопців, які там були на тому пеклі, які боронили, боронили кожен клаптик нашої землі. Вони не відступали, вони не відійшли, вони виконали добросовісно свою функцію. І ми повинні всі, українці, жителі міста і району, цілого Прикарпаття, цілої держави таким хлопцям дякувати. І повинні постійно про них пам'ятати.
Союз українок хоче подякувати всім калушанам, всім жителям району, всім небайдужим за те, що зносили нам допомогу, за те, що ми мали можливість відправити хлопцям продукти, за те, що ми мали можливість купити потрібні їм речі. Ми дуже сильно молилися за всіх них, і ми дуже раді, що вони вдома. Слава Україні! Ходіть на секунду.